Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на початку нашої молитовної варти. І ми знову з вами розпочинаємо цю молитовну нашу війну, війну із з брехнею, з ненавистю, зі злобою. Тому запрошую до молитви в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого ранкового розважання молитви ми візьмемо з вами стих із книги Левіт. Ви не оскверните те імени мого святого, щоб я освятився серед синів Ізраїля. Я Господь, що освячує вас. Знаєте, коли дивишся на те, що відбувається зараз в нашому житті, коли дивишся не раз на поведінку людей, інколи дивуєшся, як так можна? Що я маю на увазі? З одного боку, <clears throat> ми приходимо до Бога. Ми просимо Бога підтримки, ми молимось, ми ходимо до храму. І водночас стоїмо і проклинаємо інших людей. Говоримо матюки, говоримо про ненависть, бажаємо зла. І отут дивуєшся, хто тоді людина, яка людина перед тобою стоїть? Чого ця людина прагне в своєму житті? Дійсно прагне бути з Богом і, відповідно, жити. Чи вона стає такими, як оці люди, ці наші вороги? Може, це грубо буде сказано, це неправильно так говорити про людину, але я думаю, що кожен зрозуміє мене. Будемо так казати, чи стаємо такими, як орки? І от в сьогоднішньому стиху Господь Бог просто каже: я хочу вас освячувати. Я хочу бути, що, я хочу, щоб ви були святими, але при, сьо, при цьому освячуйте моє ім'я серед вас.
Як може людина говорити іншій людині, що її любить? Я так скажу. Говорить своїм батькам, дружині, дітям, я тебе люблю. І водночас тою самою мовою розвертається і проклинає, говорить матюки. Якось, знаєте, в одній розмові <clears throat> мені людина сказала, ну ви ж розумієте, ну без, без мата інколи неможливо, розумієте, одним матом можна, це колорит, це так, знаєте, підкреслити всі емоції. І коли намагався щось пояснити людині, розумієш, що ні. Отак краще. Тому що, будемо так, я так скажу, людина не вміє володіти правильно своїми емоціями. Коли ми володіємо своїми емоціями, коли ми володіємо своїм знанням, коли в нас його достатньо, коли в нас достатньо цього словникового запасу, я можу висловити все. А йти шляхом того, що мат пояснює певні речі, це йти шляхом простоти, спрощення, примітивізму. Ми стаємо тоді обмеженими. Не може, знаєте, було, я би так сказати, ой, щоб ви мене зрозуміли правильно, одним язиком благословляти і проклинати неможливо. Неможливо одним язиком казати, що я тебе люблю, а через хвилину говорити всім матюки. І мене, знаєте, що найбільше дивує, е, інколи поведінка наших хлопців, які виставляють відео, які бажають всім перемоги, слави Україні, все класно, гарно. І при цьому все це додають матом, матом, мат, мат. Невже ми, українці, не можемо жити без мату? Невже це так тяжко зрозуміти, що мат нас уособлює з гріхом, що мат нас уособлює з орками, з людьми, я не маю на увазі зараз безпосередньо наших ворогів, але, ну, щоб сучасною мовою висловитись, орк, це людина, яка живе без Бога, це людина, яка живе в ненависті, це людина, яка живе з бажанням вбивати, гвалтувати, насилувати. І її, відповідно, стиль життя виявляється у її мову.
Тому не можемо ми і Бога прославляти, і проклинати. Не можна ходити в церкву, ставити свічки, давати на службу за здоров'я своїх рідних, близьких, хлопців, які воюють. І при цьому жити думками, та щоб їм там було хто знає як, нашим ворогам. Це неможливо. Кожен один мат скасовує кожну молитву. Кожен один прокльон, який ми висловлюємо в своїх думках навіть. Він скасовує всі ті добрі намірення, які ви озвучуєте на літургії. Святість Бога, прославляючи Бога, ти не маєш права вимовити мовою диявола. Тому що матюки – це мова диявола. І все. Це мова орків, людей безбожних, людей з бажанням ненависті, прокльонів, з бажанням вбивати, гвалтувати. Прославляти Бога і прославляти диявола нічого доброго не призведе. Ще раз повторюсь, кожен один мат, прокльон, який ми висловлюємо, він скасовує кожну одну молитву, яку люди висловлюють. Так скасовує. І водночас кожна одна щира молитва. І життя без матюків підсилює життя і захищає наше життя. Якщо ми не будемо в своєму житті прагнути змінити себе, змінити свою мову, і далі будемо в такому стилі прославляти і Бога, і чорта, нічого доброго з цього не вийде. Сьогодні є просто заклик до всіх нас. Черговий раз послідкувати за тим, як ми спілкуємось. І говорити про те, що матюки дозволяють і краще підсилюють емоції. Це означає опустити себе до рівня одноклітинної, одноклітинної організму. Це обмежити себе. Це зробити себе примітивним. Людиною, з якою не цікаво. Розумієте, не цікаво. А щоб ви розуміли, що я маю на увазі, Ільф і Петров, дванадцять стільців, Людочка, людоєдка, яка заволоділа дванадцятьма словами. І спілкує, чи було би дуже цікаво, приємно спілкуватися з такою людиною?
А щоб її розуміти, треба було просто перейти на її рівень. Уявіть собі, що наші, що ми всі переходимо на цей рівень спілкування оцими кількома словами. Що це буде? А я скажу, що це буде. Зникне кіно і телебачення. Зникне радіо, музика. Зникне та краса, якою ми захоплюємось. Більше не буде таких фільмів, дійсно, які хочеться постійно переглядати. Музику, яку хочеться слухати. Їх не буде. Буде зовсім інше. Де будуть фільми, люди, пісні. Але все, що буде звучати в цих фільмах, музиці, матюки одні. Одні матюки. Як довго готові ми слухати і дивитись таке? Наше життя насправді це найбільший дар, який ми отримали від Бога. І це життя треба освячувати своїми ділами, освячувати своїми думками. І це освячення виливається в слова, які ми промовляємо. Якщо ми благословляємо Бога і хочемо перемоги, значить ми маємо освячувати це своєю мовою. І точно не прославляти зовсім іншого. Ми маємо бути людьми, а не орками. Ми маємо бути тими, хто дійсно несе людську гідність. Просто як на завершення, ми всі зараз почали згадувати нашу історію, особливо е, княжу добу, говорити про те, що от була Київська Русь, Москви не було, т-т-т. І згадувати, що Анну Ярославну, от вона була королевою Франції. Але чи ви згадуєте при цьому, в чому була сила цієї людини? Вона була освічена. Вона вміла читати і писати. Вона вміла спілкуватися з людьми.
І в одному з листів до свого батька вона писала про темноту і чорноту тої Європи, про неосвіченість, що навіть в наших невеликих поселеннях люди вміють читати і писати. Читати, принаймні, вміли. І точно не матюки. Точно не прокльони. Тож, освячуючи Бога серед нас, прославляючи Його, пам'ятаймо собі про це, що Бог хоче, щоб ми були святими, а наша святість полягає у нашій чистоті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, <clears throat> Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Ісусе Христе,
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших військових. О, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є на окупованій території, і поверни живими неушкодженими наших військовополонених додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Захорони <clears throat> і приведи їх до покаяння, щоб вони визнали всі свої гріхи, як зо...
і за свої злочини, щоб вони отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо з вами нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!